Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Всім привіт з Дніпра. Сьогодні у нас уже 1 березня. Я всіх вітаю з Днем весни. Весняний розпочато вже сезон. Ми його розпочали ще в січні, в кінці січня. А сьогодні їдемо, розкажу куди і чого. Замовила кашпо із штучного ротангу. Жіночка мені їх вже сплела під замовлення з Петриківського району. Ми з нею домовилися зустрітися біля каравану. Покажу вам, які вона робить кашпо, які вироби в неї є. І, ну, звичайно, заберу своє замовлення. Що замовила? Замовила загальну кількість 5 штук. З них 2 кашпо це будуть на 16 літрів, 2 кашпо на 12 літрів і одне кашпо на 10 літрів. Ну, з часом, може, буду дозамовляти, подивимося. Зараз ці кашпо я замовила для того, щоб свої широколисті, крупнолисті гортензії пересадити або ж переставити в ці кашпо, так як у нас вже літом дуже спекотно, і щоб краще захистити кореневу систему від пересушень, саме для цього замовила. А також мені дуже подобається, декоративно дуже гарно виглядають вони. Ну, я їх зараз подивимося. Наше замовлення вже готове, так що будемо спостерігати і вам покажу, що саме, ще раз повторюсь, виготовляє Яна. Все, приїхали ми в караван, до каравану, вірніше. Зараз знайдемо, де стоїть наша Яна, і подивимось на вироби. Ось наша Яна стоїть, я вже розумію, з кашпо. <laughs> Добрий день. Ай, красота! Трошки поснімаю. Ой, дуже гарні. Такі прям і легенькі, і кошики. Такі кашпо. Такі здорові, великі, з ручками. А тут квадратні, да?
І такі високі корзиночки. А ну ціна. А це моє замовлення. <laughs>
Давай, что мы там собираем?
А це моє замовлення. Забираємо.
Ну давай, я все сразу же не заберу.
Я дозаберу. Приїхали кашпо додому. Ось так вони тут виглядають уже на місці. Я по кольору підібрала, щоб були, ну, от як наш комплект садових меблів. Такого темно-сірого кольору. Якраз дуже будуть гарно, гармонійно виглядати. Дуже хотіла, треба собі піднімати настрій. Ось такими покупками. Зараз ще поведу вас, покажу, які буду гортензії туди пересаджувати. Ось такі в мене тут гортензії широколисті. Вже такі бруньки на них. Теплицю взагалі не опалювали, але у нас дуже вночі сильні заморозки, і ми стали підключати, є у нас гранітна така панель, і вночі підігріваємо трохи. Ну, тут також деякі вже пробуджуються брунячки. Ось на цьому покажу ближче. Є вже зелені. Хочу їх пересадити. Ну і там у мене ще є дві широколисті гортензії. І плюс малюки ті, що буквально ось на днях я придбала. Так що, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, буду вам дуже вдячна. Хто не підписався, підпишіться на мій канал. Бажаю всім успіхів у вирощуванні рослин. На все добре. До нових зустрічей!